Опіки – це поширена травма, яка буває в побуті і буває, на жаль, на війні. Що робити при опіках? Перше – це забрати травмуючий фактор. Тобто, ясно, якщо людина горить чи горить щось на людині, на людині це потрібно погасити, тобто використати там воду або інші методи. Якщо же на людині горить одяг, дуже бути обережним з тим одягом, який вже згорів на людині після того, як ми погасили. Бо здираючи одяг, ми можемо здерти верхній шар шкіри. Здебільшого, така людина, яка погашена, має бути моніторована і передана медикам. Другий момент, якщо це є локальні опіки, які обмежуються невеликими ділянками, після чого, як ми забрали травмуючий фактор, так, ми маємо цей опік охолодити. Охолодити звичайною проточною водою. Максимум, що ми можемо зробити, це накласти мокрий бинт наверх і дочікуватися медиків.